Шановне панство, мої вітання. 29 травня, мене звуть Олександра, і давайте продовжимо розгляд новин, які є на зараз в просторі, ті, які стосуються України і Росії. Єдине, що перед розкладом хочу нагадати вам про те, що у нас з вами триває збір. Він постійний, ми волонтеримо постійно, запитів багато, хлопців у нас багато, кому ми допомагаємо. І наразі ми ремонтуємо машини, відновлюємо машини, які ми пригнали з гарячих напрямків, і після відновлення ці автівки повернуться до виконання своїх бойових завдань. Фото автівок є в телеграм-каналі, просто щоб ви розуміли об'єм робіт. Будь ласка, приєднуйтесь. Посилання на волонтерський рахунок є в описі під відео, і посилання на телеграм-канал так само є в описі під відео. Там також у нас буває з вами цікаво. От я запрошую вас і підписатися на канал, натиснути на дзвіночок, поставити вподобайку, написати коментар. Тим самим ви допомагаєте просуванню каналу, україномовного контенту. Буду вам дуже вдячна. Так, і у нас з вами залишилося два питання, ті, які, ну от на зараз, які я знайшла в просторі, те, що ми ще не дивилися. Якщо будуть ще щось, якісь цікавинки у вас, будь ласка, пишіть в коментарях, обов'язково будемо розглядати. Ну, перше, це стосовно, і те, і те стосовно ядерки, да, на Росії. Перше питання, ваш коментар, новина про те, що данські і німецькі журналісти повідомили про масштабний витік даних щодо російських секретних ядерних баз. Виявили в відкритому доступі 2 мільйона секретних документів, які свідчать про масштабну модернізацію ядерних об'єктів Росії, яка розпочалася у 2018 році. Бази масово зносилися і відбудовуються заново. Зводилися сотні нових казарм, сторожових вишок, центрів управління, складів і кілометрів підземних тунелів. Серед документів є повні схеми однієї з баз ракетних військ стратегічного призначення, повністю там схеми приміщень від туалетів до збройових кімнат. Західні експерти назвали документи абсолютно неймовірними і такими, що роблять потенційно вразливими для атаки. Ну, от дивіться, як цікаво, да? Злиття документів, дозвіл України бити куди завгодно без жодних заборон. От, ну, якось так співпало. Ну, давайте глянемо оцей витік даних взагалі в цілому. Що воно таке?
Угу. Так, давайте. Мабуть, не дві новини буде, а одна. Якраз оця друга і стосувалася того, що модернізує свій ядерний потенціал. Бачите, як воно. Добре, давайте про це і спитаємо. Витік цих секретних документів. Взагалі, що нам просто про це скажуть карти? Хоча, мабуть, треба було темненько взяти колоду. Хочеться мені і ту, і ту. Ворон смерті, кому цікаво. Ви інколи питаєте, які колоди. Взагалі на каналі є два відео про мої колоди, огляд такий, якщо буде цікаво, подивіться. Там, звісно, не всі. Я крайнім часом багато нових ні, але декілька з'явилось. Там є і подарунки, от, і те, що мені щось сподобалося. Ну, таке для колекції, так скажімо. Ну, давайте на двох колодах глянемо взагалі в цілому витік цієї інформації стосовно ядерних баз на Росії. Як карти нам, що вони нам про це розкажуть. <laughs> Мені подобається. Що нам розкажуть? Кінець, да? 10 мечів. Це ніж в спину. Ніж в спину. Неочікувана ситуація, яка ставить під загрозу абсолютно все. Все, що важливо для Росії, все, що там, як в тому фільмі, нажито було, да, якоюсь там працею. Прекрасні карти для початку. Обізначені цілі, да, зазначені цілі. Тобто, ну, тепер розуміють, що дійсно є загроза, що і може прилітати, і панство буде прилітати по цим картам. <laughs> Давайте ще раз. Ще декілька прекрасних карт. Що в цілому витік цієї інформації. Витік цієї інформації, те, що хотіли приховати, те, що не контрольовано, те, що не відповідає інтересам Росії. Але, знову ж таки, королева жезлів – це якась сторона, можливо, да, якась зацікавлена особа або якась зацікавлена країна, яка вирішила розкрити, показати, розсекретити, ну, тобто якийсь хитрий план. Давайте так, що це для... Ну, зазвичай королева жезлів часто падає на Росію в мене, ну, давайте глянемо.
Що це для Росії розсекречення цих документів? Що це для Росії? Для Кремля. Не так, під загрозою тепер Росія. Карти нам показують, знаєте, що населення Росії під загрозою, да? Що тепер населенню Росії потрібно буде себе захищати. Спитаємо, що це для Кремля? Розсекречення цих документів про ядерку. Знову ж таки, карта світу. Викриття, розкриття, прояснення. Це як мені подобається, чомусь зараз згадала в Таро Ошо, карта світу, на ній зображен як пазл обличчя, да? І там от, останній шматочок пазла, він типу вкладається в картинку, тобто складається вся картина всього, що відбувається, всіх подій, які є. Ну, тобто, знаєте, як жирна крапка над Росією. Хотілося б мені так. Що це для Кремля? Знову про перемовини мова йде. Дивіться, попередній розклад з приводу ударів, да, те, що можна бити вглиб території Ерефії, те, що Україна отримала такий дозвіл. Карти були схожі, знову Росія, Кремль, точніше, вийшов жертвою, вийшов картою повішеною вже другий раз. Да? Тобто ситуація, коли їх до чогось змушують, світ змушує. Світ змушує піти на певні перемовини. Четвірка жезлів, карта їх дому, карта якихось домовленостей і карта повішеного, карта ще й зрадника. Тому так, дивлюся, знаєте, може якась агентура працює, хто працює там на світ, скажімо, да, там вирішив врятувати себе, врятувати там свою родину, <laughs> своє життя. От, да, ну, по цих картах і злив якусь інформацію. Тобто, можливо, як типу, шукайте зрадника в своєму домі. А взагалі, що це для Кремля? Це такий підвішений, невизначений стан, це ситуація, на яку вони не можуть впливати. Да, це кінець всім сподіванням, які в них там, до чого вони там намагалися дійти, що вони намагалися відбити для себе які умови в плані там перемовин, поставити собі якісь умови, да? Те, до чого вони схиляли світ, тепер світ буде схиляти їх в плані перемовин. І дивіться, знову ж таки, на друге число, да, чи на коли там прогнозують Другий етап зустрічі Україна і Рефія в Стамбулі. Також вже є про це розклад, будь ласка, подивіться, якщо ще не дивилися. Ну, от і знову ж таки, все під перемовини, воно все якось підтягується. Давайте на темній, хочеться мені темно <laughs> взяти, але ці перші карти прям такі, да, епічні. Що для Кремля? Ні, давайте спочатку в цілому декілька карт розкриття цієї інформації секретної про ядерні. Хтось вирішив помститися, а хтось вирішив помститися. Це удар по системі Кремля в цілому. Це та інформація, якою дійсно можуть скористатися, але тут четвірка мечів, ще будуть думати, як, куди, ну, тобто, як, знаєте, як збір інформації, аналіз якоїсь інформації, тобто момент того, що проводилася якась довготривала робота стосовно цього. По вежі прилітати буде 100%, це така кара за вчинки якісь, да, кара за подіяне, за вдіяне стосовно і України в тому числі. От, і що це для Кремля, можна одразу сказати, карта вежі правосуддя, крах системи. Да? Над Кремлем, над цим спокоєм, да, над цим контролем, який вони собі там уявляли, що вони його тримають і мають на Росії, то тут всьому приходить кінець. Для Кремля ця інформація зрадник всередині через політичну боротьбу, сімка мечів, хитрі якісь дії. Але, знову ж таки, з однієї сторони, це в плані політичної боротьби всередині, да, п'ятірка жезлів, але це і якийсь шанс, тобто вони можуть сприйняти це як шанс для якихось провокативних дій, сімка мечів, тобто ми можемо цим скористатися. Тобто якісь бажання, якісь, знаєте, як вийти із скрутної ситуації, все ж таки якусь хитру дію, подію вони можуть готувати. Верховний суд на дні колоди, це може торкнутися населення, великої кількості людей, це може бути голосно, це може бути з жертвами. Давайте розкриємо цю сімку мечів, що готує Кремль, як вони готові цим скористатися.
Привернути до себе увагу партнерів, привернути до себе увагу. Це може бути на території Росії, можливо, на території Білорусі, тому що двійка жезлів тут, да, якісь партнери. Тобто вони в очікуванні якихось рішень, узгодження якихось рішень. Четвірка пентаклів, знову ж таки, берегти щось своє. В попередньому розкладі виходило так само, тобто їх всі хитрі дії будуть направлені на Ерефію, на те, що їм дорого. Да? Їм потрібно буде привернути до себе увагу, щоб щось своє зберегти. Давайте питати, що планує Кремль в контексті цих ядерних об'єктів. Розкриття інформації про ядерні об'єкти, що тепер планує Кремль. Колесо фортуни. Скористатися ситуацією, повернути щось в іншу сторону. Але якісь дії стосовно цього будуть. Колесниця, да, ми будемо намагатися щось зробити, ми будемо намагатися щось змінити стосовно цього, але по смерті є такі ситуації, такі події, коли все настільки вже закрутилося, і коли так багато людей, країн, подій, там, ну, всього від цього залежить, от від цієї інформації, або навпаки, ця інформація стала поштовхом для створення якихось подій, що вже ти не зміниш нічого. От як би ти не старався, що б ти не намагався по колесниці там зробити, відволікти увагу, якась нова стратегія, можливо, щось кудись перевести, <laughs> я не знаю, там може якась, ну, відтягнути увагу якимись діями на фронті, да? Тому що, ну, по колесниці це може бути якісь активні дії або десь збільшити рух в плані фронту. Це все не матиме такого результату. Тут вже ці коліщата, вони вже закрутилися проти Ерефії, і це вже будь-які їх дії, вони матимуть зворотній зв'язок. По смерті, ну, немає, знаєте, як всі рівні.
перед Богом в плані відповіді за свої діяння. І коли приходить колесо фортуни, відповідь якась, відповідати будуть всі однаково. Карта шута. На дні колоди щось неконтрольоване, щось неочікуване, бо питаємо, що Кремль готує. Щось неконтрольоване, неочікуване, якісь дурні вчинки. Знову ж темна колода, інколи ми з вами розглядаємо на ній такі містичні якісь ритуали, які Росія може проводити або там проводила з жертвами, і з жертвами серед дітей. От знову ж карти про це можуть говорити. Да? Тут і Паж Пентаклів, карта навчання, карта дітей, карта якогось навчального закладу, ну щось таке. Ну і карта шута. Давайте ще три карти, що планує Кремль в контексті прояву цієї інформації. Що це може бути? Де це може бути? Зараз розкажу, друзі. Чи це про якусь країну? Не факт, що це про якусь країну, але це має зачепити якихось політичних лідерів в плані прийняття їх рішень. Дивіться, яка ситуація. Що вони планують? На зараз трошки ситуація, вони вважають, що вони там щось ще контролюють. Виходить карта помірності, паж кубків, рицарь пентаклів, тобто це момент очікування. От дали якусь пропозицію, дали якусь новину, і вони чекають прийнятого рішення по цій новині, по цій позиції, скажімо, да? Пропозиції, перепрошую. Які бажання? Бажання повторити якусь минулу ситуацію, якусь минулу трагедію, шістка кубків, туз мечів. Знову ж таки, мова може йти про дітей, да, по шістці кубків, і на зараз все ж таки якісь обмеження в них є. Ці обмеження можуть стосуватися і тиску зі сторони інших світових лідерів, або ж вісім мечів, ще карта говорить знову про те, що вони наразі чекають, вони бояться якоїсь відповіді від Короля жезлів, відповіді від третьої сторони, від якогось ще лідера, або від лідера, який може говорити за певну спільноту, да, по зірці, ну, типу, як всі зібралися, от що ми там вирішимо, от тоді і будемо діяти. От мені здається, що цей другий етап перемовин, чи, можливо, ще якась зустріч планується, ще якась розмова планується, то від цього Росія буде відштовхуватися, ну, в плані оцих своїх агресивних дій. Значить, що це може бути? Карта Сонце і сімка... Я питаю, де це може бути? Сімка кубків. <laughs> Пов'язано з повітрям, пов'язано з водою. Або ж ще є деякі варіанти, да, по сімці кубків, якщо не буквально, не оракульно читати карту, то вони ще розмірковують, але все ж таки сімка кубків про повітря і про воду, там, де багато води. Там над водою, у воді, ну от якось так. Карта Сонця виходить знову про щось. Електрика, про ядерне, про великий вибух, про те, що палає. Ну, ми з вами про це дивилися, карти нас давно попереджали про те, що така загроза є. Але двійка пентаклів, ми вагаємося, да? Тобто є все ж таки, ну, типу, думаємо, робити, не робити, вигідно, невигідно, потрібно, не потрібно, зараз чи пізніше, коли буде вигідніше для нас. По пентаклям завжди йде якась вигода, да? Тобто вони, ну і момент торгування, тобто, можливо, там і торги якісь ідуть, торги зі світом. Чи це про якусь країну? Ні, це про ієрофанту, по магу, це момент перемовин, момент того, що скаже нам третя сторона, що скаже якийсь світовий лідер. От якщо домовимося, да, якщо підуть на якісь наші умови, будемо розуміти, що наші оці маніпуляції, вони прокатять десь в світі, ми це зробимо. Ну, тобто, якщо нам не залишиться там ніяких інших варіантів, то нам доведеться це зробити. Ну, момент вибуху все рівно, бачите, він карта сонця, карта води, да, або там над водою повітря, через воду щось може бути, щось відправити по воді, там, щоб, ну, от щось таке. Ну і знову ж таки сонце про дітей. Ну так вже, да, всі варіанти. Ну, що тепер? Чи скористається хтось цією інформацією проти Росії? Ну, викриття цих ядерних, чи скористається? Дуже сильно скористається. З дозволу ще якихось сторонніх людей. Вже є якісь, ну, сторонніх осіб.
сильних світу цього, да? Десь уже допекла та Росія ієрофантів, уже хочеться поставити крапку. Неконтрольовані стали вони абсолютно, вже, да, це буде кінець. Чи скористається? Скористається на всі 100%. Тут заміна керуючого чомусь, мені хотілося сказати такого, знаєте, глашатого, да, той, який говорить. Тобто якісь заяви все рівно ще від Кремля звучати будуть, можливо, якісь погрози тепер звучати будуть і всьому світу, якісь ультиматуми буде ставити, але розуміє, що боїться наслідків, тому що дійсно <laughs> може прилетіти, і якісь погрози, мабуть, Кремлю були від третьої сторони в плані того, що буде прилітати. Ну і те, що скористується, да, скористується, вже щось готується. Не факт, що снаружи, може щось із середини, ну, типу, зовні, може щось із середини, якась загроза, вона тут закохані, відлюдники, туз мечів. Загроза є всюди. Знаєте, як оце? Нікому довіряти не можна тепер. Тим паче ми з вами подивилися, що зрадник зсередини. Цікаво. Цікаво. Як це вплине на хід війни? Розсекречення цієї інформації. Кармічна тема, да? Колесо фортуни багато чого може змінити. Один із пазликів, да? От. І гарно впливає на хід війни, це дає, віддає керування, відводить керування ситуацією від Росії. Це таємний важіль впливу на Ерефію, таємний важіль впливу на те, як протікає війна в цілому. Ну, тобто, можна буде керувати чимось. Ну, круто, тут прям мені карти подобаються. Розсекречення цієї інформації для України. Отут, панство, будьте, будь ласка, дуже обережні, бо дістаю карти, карта смерті, Верховного суду, на дні колоді трійка мечів, карта вежа, маг, туз мечів. Що хочу сказати, чи посиляться якісь удари? Удари посиляться, чи може бути якийсь один великий масований обстріл або Як оце було, ну, от недавно, да, там вибирали одне місто, да, там, і прямо от в це одне місто було дуже багато ракет направлено, балістики і так далі. В найближчий час карти, вони, в принципі, такі старші аркани, їх уникнути дуже важко. Плани такі є, до цього готуються, маніпулювати будуть, залякувати будуть. Тому не ігноруємо повітряні тривоги в найближчі дні від слова зовсім. Де б ви не були по всій території України, будь то схід, будь то захід, будь то південь, тобто, ну ви розумієте, да? Безпечного міста в Україні наразі немає. Тому, ну, в принципі, все те, що я і вам сказала. Добре, давайте глянемо ще таку інформацію про те, що Росія готується до світової. А, це теж про модернізацію. Ну, давайте запитаємо. Добре, вже почали, давайте питати. Чи готується Росія до потенційного глобального конфлікту? Чи готується Росія до світової війни? Чи готується Росія до світової війни? Королева жезлів, карта правосуддя, п'ятірка пентаклів. Чи готується? Готується. Не тільки Росія, можливо, тут вже якісь домовленості між іншими країнами є. Між різними країнами, давайте так, домовленості стосовно війн в світі вони є. Росія, можливо, і буде приймати участь у цьому. Ну, от чи готується? Готується. І я вам хочу сказати, що також такі старші аркани, що прямо от щось може незабаром початися. Чи розпочне Росія світову якусь війну? Чи ще якийсь будь-який конфлікт? Чи розпочне? От будь-який конфлікт вона розпочати може, але довести його до кінця ні, в неї не буде можливості щось активно робити. Це можуть бути і ситуації всередині країни, якась агресія всередині країни, удар якийсь, да, який, ну, піде не на користь Росії. А чи розпочне, конфлікт якийсь розпочати може, але це все буде не дуже розумно, не дуже розумна дія від Росії, да, трійка мечів, карта шута і карта вежа, яка може призвести до летальних наслідків.
Тому, панство, цікаві карти. Почекаємо. Цікаві речі, мабуть, будуть скоро відбуватися, але я вас дуже прошу, не ігноруйте, будь ласка, сигнали повітряної, не відвідуйте місця великого скупчення людей наразі, да, і бережіть, будь ласка, себе, бережіть Україну.